Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у продажі у нас з'явився новий автомобіль Volkswagen Golf джі ті ай з турбовим двохлітровим двигуном бензиновим. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску. Затягнутий в хорошу якісну матову плівку. В потоці виглядає дуже гарно. Ось такі гарні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу з низькопрофільною гумою. Автомобілі проведене велике Т О. Комплектації електросклопідіймачі. Комфортні сидіння, ковші дуже комфортні. Так, задній ряд сидінь. Механічна шестиступенева коробка передач. Є двохзонний клімат. Круїз-контроль, хороша музика, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль для поціновувачів швидкої динамічної їзди. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, два. Заїжджайте на тест-драйв. Чекаємо на вас.